Чому нас так тягне до тих, хто нас ігнорує? Здається, все просто. Хочеш уваги – шукай того, хто її дає. Але ні. Нас зачаровують саме ті, хто мовчить, хто не грає за правилами, не дивиться у відповідь, не реагує, коли ти намагаєшся справити враження. І саме їх ми не можемо забути. Подумай. Ти заходиш у кімнату. Усі на тебе. Посмішки, жести, люб'язність. І тільки один сидить осторонь, ніби тебе не існує. Він не піднімає очей, не оцінює, не змагається за твою увагу. І саме його ти помічаєш. Не тому, що він кращий, а тому, що він не грає в гру, до якої ти звик. Твій мозок миттєво реагує. Чому він мене не бачить? У цей момент запускається знайомий механізм – когнітивний дисонанс. Усередині тебе стикаються дві правди. Я цікава, і він не цікавиться. І поки вони борються, ти вже втягнута. Ти починаєш шукати пояснення. Може, він просто скромний? Може, зайнятий? Може, він особливий? Ось що цікаво. Коли нас ігнорують, ми не відчуваємо байдужості, ми відчуваємо виклик. Це називається ефект дефіциту. Те, чого менше, здається ціннішим. І цей ефект не працює лише з грошима чи речами. Він працює з увагою, з людським теплом. І коли хтось не дає його, ти сприймаєш це як сигнал. Отримай це і відчуєш себе знову цілісною. Подивись, як це відбувається. Дівчина, до якої звикли тягнутися, зустрічає чоловіка, який не поспішає захоплюватися. Спочатку вона усміхається з ввічливості, потім намагається підтримати розмову, потім ловить себе на тому, що шукає його погляд. І раптом все змінилося. Тепер не він об'єкт її оцінки, а вона шукачка підтвердження власної привабливості. Це не про гордість, це про відчуття контролю. Коли людина звикла бути центром уваги, байдужість сприймається як загроза. Его починає панікувати. Мене не помітили, значить, я втрачаю силу. І саме тоді включається ще один потужний психологічний процес – компенсація. Ми намагаємось повернути собі рівновагу через дію. Більше ініціативи, більше жестів, більше присутності.
І саме тут починається найцікавіше. Бо чим більше ти намагаєшся довести, що тебе варто помічати, тим більше відчуваєш, що втрачаєш себе. Іноді це навіть не про людину, яка тебе ігнорує. Це про тебе саму, про те, як сильно ти залежиш від чужого погляду. Але ось питання, яке справді варте уваги. Чому деякі люди спокійно проходять повз байдужість, а інші впадають у справжню емоційну залежність від неї? Про це далі. Є ще одна група людей, у яких байдужість викликає не просто зацікавлення, справжню тривогу. Це ті, хто живе через підтвердження. Їхня самооцінка не стоїть на власному фундаменті, вона тримається на реакції інших. Її можна назвати дзеркальною самооцінкою. Вона існує тільки тоді, коли хтось відбиває твою цінність назад. Такі люди з дитинства звикли, що любов треба заслужити, похвалу заробити, усмішку викликати. Якщо мама мовчала, коли ти робив щось не так, а оживала тільки тоді, коли ти добрий, розумний, слухняний, твій мозок запам'ятав цей код. Увага – це нагорода. Її треба добути. І тепер, у дорослому житті, коли хтось тебе ігнорує, у тобі прокидається та сама стара дитяча тривога. Я знову недостатньо хороший. Психологи називають це патерн пошуку схвалення, і він небезпечний, тому що непомітно перетворює стосунки на поле битви за підтвердження власної вартості. Ти вже не дивишся на людину, ти дивишся у дзеркало, яке не відображає тебе, і хочеш його полагодити будь-якою ціною. Уяви, хлопець, який завжди прагне сподобатись. Він уважний, чуйний, ділиться, старається. Але варто дівчині відволіктися, не відповісти одразу, і він відчуває, як земля йде з-під ніг. «Що я зробив не так?» – питає він не її, а себе. Бо її байдужість зруйнувала його звичний ритм. «Я даю, мене помічають». І тепер він не може зупинитись, поки не поверне цей ритм. Саме тому такі люди часто потрапляють у токсичні динаміки, бо їхній мозок сприймає емоційну непостійність не як небезпеку, а як виклик. Це називається перемінне підкріплення, коли схвалення приходить непередбачувано, як виграш у лотереї, і замість того, щоб втекти від цього, вони ще більше прив'язуються. Бо кожна дрібна увага після мовчання сприймається як нагорода, як доказ, що тепер усе знову добре.
І тут виникає парадокс. Байдужість, яка мала б відштовхнути, створює залежність. Не любовну, хімічну. Бо кожен спалах уваги запускає дофамін, той самий гормон, який живить азартних гравців. Ти вже не просто хочеш людину, ти хочеш її реакцію. І не можеш зупинитись, навіть коли розумієш, що це гра, у якій виграє тільки одна сторона. Це і є початок психологічної петлі, коли любов змішується з тривогою, а увага стає наркотиком. Але є ще глибший шар, де байдужість торкається не страху втрати, а самої ідентичності. Саме там починається наступний рівень, коли байдужість уже не просто викликає тривогу, а зачіпає твоє его. І тоді гра стає небезпечною. Є тонка межа між тривогою і самолюбством. І саме на цій межі стикаються дві категорії людей: ті, хто потребує схвалення, і ті, хто живе его. Зовні вони різні, але насправді їх тягне до одного й того самого – до почуття контролю над власною цінністю. Байдужість для них обох – це як дзеркало, у якому вони не бачать відображення. І кожен реагує по-своєму: одні шукають любов, інші – владу. Коли людина з уразливим его стикається з байдужістю, у неї запускається механізм самопідтвердження. Психологи називають це реактивним самоствердженням. Це коли ти не можеш прийняти, що хтось не бачить твоєї унікальності, тому починаєш доводити її будь-якою ціною. Саме тому впевнені зовні люди, ті, хто звик керувати, справляти враження, бути об'єктом уваги, часто стають заручниками байдужості. Бо байдужість ставить під сумнів їхню владу. Подумай, актор, який виходить на сцену, і зал не реагує. Він не просто розчарований, він втрачає себе. Його «я» трималося на тому, що його бачать, і раптом тиша. Та сама тиша, яку хтось інший навіть не помітив би, для нього стає катастрофою. Так само і в стосунках. Людина з великим его не терпить байдужості не через почуття, через втрату контролю. Її болить не відсутність любові, а відсутність впливу. Це пояснює феномен, який психологи називають нарцисичною вразливістю. Люди з такою рисою можуть виглядати холодними, упевненими, навіть домінантними. Але варто комусь не помітити їх, як цей фасад тріскає. Вони починають прагнути уваги ще сильніше, хоча зовні роблять вигляд, що їм байдуже. Це подвійний захист, демонстрація сили, щоб приховати слабкість.
Дослідження показують, що у людей із високим рівнем нарцисизму активується та сама ділянка мозку, яка відповідає за фізичний біль, коли їх ігнорують. Байдужість сприймається не просто як соціальний сигнал, а як загроза виживанню. Мозок читає це як вигнання з племені, а его – як знецінення. І тоді реакція завжди одна – повернути собі значення будь-яким способом. Саме тому після відмови нарцис може або атакувати, або ставати одержимим тим, хто не помітив його. А тепер цікава деталь. Люди з тривожною прив'язаністю і нарцисичною вразливістю часто притягуються один до одного. Один дає нескінченну увагу, інший її вимагає. А коли другий віддаляється, перший починає панікувати, і обидва потрапляють у цикл емоційних коливань. Це не любов, це взаємне підживлення нестачі. Один живе в страху бути непоміченим, інший – у страху бути залежним. І байдужість між ними стає каталізатором, який тримає зв'язок сильніше, ніж справжнє почуття. І ось парадокс. Чим більше людина боїться втратити контроль, тим легше вона потрапляє під його ілюзію. Бо байдужість іншого здається владою. Вона створює відчуття переваги, і саме це запускає новий тип гри – гру за статус, а не за близькість. І поки один доводить, що його варто помічати, інший доводить, що може не помічати нікого. Але що відбувається, коли байдужість перестає бути грою і стає зброєю? Коли вона використовується свідомо, щоб керувати емоціями іншого? Саме тоді починається найтемніший етап цієї історії. Коли байдужість перетворюється на інструмент, вона стає не просто реакцією, вона стає стратегією. Людина, яка навчилася володіти нею, тримає інших у стані невизначеності. І саме ця невизначеність дає їй владу. Це схоже на гру в тіні. Один говорить мало, діє повільно, зникає без пояснень. Інший намагається зрозуміти чому. І що більше він шукає логіку, то глибше потрапляє у пастку. Цей ефект має навіть назву – інтермітентне підкріплення. Коли людина отримує схвалення не завжди, а час від часу, її мозок вчиться не розуміти закономірність, а чекати на неї. І чим довше чекання, тим сильніше очікування. Саме тому байдужість у стосунках – це не просто холод, це процес формування залежності. Не фізичної, а емоційної, але з такими самими симптомами. Нав'язливі думки, постійний фокус на людині, відчуття, що без неї ти втрачаєш рівновагу.
Інколи це навіть неусвідомлена маніпуляція. Ті, хто вміє тримати дистанцію, часто самі мають страх близькості. Їм здається, що як тільки вони відкриються, втратять контроль. Тому вони несвідомо створюють хаос навколо себе. То наближаються, то зникають. А інша сторона, не розуміючи цього, сприймає їхню холодність як загадку. Так виникає емоційна асиметрія, коли один віддає все, а інший лише дозує. І чим більше один вкладає, тим важче йому вийти. Психологи кажуть, що у таких стосунках формується невидимий контракт. Він не озвучується, але його відчувають обидва. Один наче говорить: «Я не дам тобі впевненості, але ти сам зробиш усе, щоб її здобути». І цей контракт тримає міцніше, ніж будь-які обіцянки, бо він побудований не на любові, а на нестачі. Така динаміка не минає безслідно. Люди, які довго живуть у ній, втрачають здатність відчувати спокій. Вони звикають, що емоції – це завжди напруга, очікування, тривога. І коли потрапляють у здорові стабільні стосунки, їм здається, що щось не так. Їм бракує цього хаосу, бо саме він став нормою. Так народжується емоційна толерантність до токсичності. Людина плутає драму з глибиною, а мовчання з загадковістю. Цікаво, що ті самі механізми, які колись допомагали вижити, здатні зчитувати настрій іншого, відчувати найменшу зміну в інтонації, тепер стають пасткою. Бо замість того, щоб допомагати, вони тримають у режимі постійного очікування. Мозок, натренований на пошук схвалення, не вміє просто бути. Йому потрібен стимул, увага, реакція, навіть конфлікт. І ось тут настає момент, коли байдужість починає визначати не лише стосунки, а й людину. Вона стає частиною її ідентичності. Людина починає міряти свою цінність не внутрішнім станом, а тим, наскільки сильно хтось її ігнорує або визнає. І поки вона живе в цьому маятнику, вона не помічає, що втратила головне – власну автономію. Але що буде, якщо цей маятник зупинити? Якщо навчитися не реагувати на холод, а зрозуміти, чому він нас зачіпає? Саме там, у тиші після цієї гри, починається справжній фінал. Ми всі у чомусь шукаємо підтвердження. Хтось у погляді, хтось у повідомленні, хтось у мовчанні, яке хочеться розшифрувати. Іноді ми називаємо це любов'ю, хоча це лише страх бути непоміченим.
Байдужість, що ранить нас, насправді лише показує, наскільки ми самі не впевнені у власній цінності. У кожного з нас своя історія. Одні бояться відмови, інші – втрати контролю. Одні тягнуться, бо шукають тепло, інші – бо не витримують, коли хтось сильніший у грі мовчання. Але всі ми стаємо схожими, коли намагаємось заповнити порожнечу чужими реакціями. Бо в цей момент ми не живемо своїм «я», ми живемо очікуванням. Байдужість оголює те, що ми звикли приховувати – нашу залежність від зовнішнього підтвердження. Вона ніби показує нам дзеркало, у якому видно, скільки нашої сили ми віддали іншим. Іноді ми думаємо, що прагнемо кохання, але насправді прагнемо відчуття, що ми достатні. Коли нас не помічають, ми втрачаємо не людину, а роль, у якій звикли почуватися потрібними. Тому ця історія не лише про стосунки, вона про життя, про те, як ми дозволяємо зовнішньому світу диктувати наш внутрішній стан, як ми міряємо себе реакціями, лайками, поглядами, повідомленнями, як боїмося порожнечі настільки, що готові триматись навіть за холод. Але істина в тому, що байдужість не ворог. Вона лакмусовий папір, що показує, де ти втратив контакт із собою. Може, не треба прагнути бути тим, кого всі помічають. Може, варто стати тим, хто спокійно лишається собою, навіть коли ніхто не дивиться. Бо справжня сила – це не змусити інших цінувати тебе, а не втратити власну цінність, коли цього не робить ніхто. Подумай, кого ти насправді намагаєшся переконати – їх чи себе? І якщо завтра тебе ніхто не помітить, залишишся ти собою чи розсиплешся на шматки? Якщо ця історія змусила тебе хоч трохи замислитись, напиши в коментарях, що ти відчув. І підпишись, попереду ще більше розмов, які допоможуть зрозуміти себе.